Combo Bomb Games. Potrick Snap.
Who lives like a barnacle under the sea.
О, Потрік. Що надо? Це вже ти після бізнесу? Що за артефакти? <clears throat> Гарно тут у тебе. Я б теж хотів так жити. А що там на кухоньки? Оу. Цитати з Біблії. Все як треба. Гарні тарілочки. Гарний сервіс, Патрик. А що ми тут робимо взагалі? Ти можеш мені сказати? А, треба було на нього нажати, просто курсора нема ніякого. Привіт, я Потрік. Ти можеш пожити тут трошки, якщо прибереш. Зараз тобі дам cleaning tool и. Окей. Я піду покажу твою кімнату. Іди за мною. Це твоя кімната.
Мені потрібно сходити в душ. Відчувай себе як вдома.
Дякую.
Ого. Йому дуже сильно потрібно було в душ.
Мені треба щось з'їсти.
Це набір тексту їбе вуха. Що в наші часи не їбе вуха?
Мені потрібно йти на кухню.
Я ж Спанч Боб? Чи ні? А де у нього bathroom? Ось тут? Холодос. А можна курсор, блядь, якийсь відображати, що я можу взаємодіяти взагалі з чимось? О, хлібочок.
Яка смачна їжа.
Глушить тебе чуть, коли ти себе озвучуєш. Єбать, у мене лагає. <laughs> GG.
Тепер мені потрібно повертатися до своєї кімнати.
О-оу. Патрік, ти нічого зі мною робити не будеш? Я не знаю, це Спанч Боб чи ні. Я стрибати не можу. Що це за... Що таке, блядь? Що таке? Палка? Куди ти ходив?
Я просто пішов на кухню покушать.
Питай мене наступного разу. І ніколи не ходи в кімнату перед собою, перед твоєю.
Окей.
Іди сплять. Сплять.
Окей.
Блять.
Ось Спанч Боб. Мені не Спанч Боб. О. Мені потрібно йти в свою кімнату, в кімнату. Оцю. Коротше, мені потрібно туди сходити. Стоп, що? А це що? Але мені сказав, Потрік не треба. Навпроти. Хороше слово. Дякую. Спонж Беб?
Да, це я. Давно не бачились, бро.
Що ти робиш тут?
Потрік тримає мене тут. В будь-якому разі, тобі треба три.
Кого, блядь?
Коротше, три якісь хуйні треба принести, щоб я зміг вбити Патріка.
Крабові Петті? Це Петтіс написано, блядь? Періс? Кербі Петтіс? Періс? Це типу три крабсбургери <laughs> мається на увазі, блядь. Вони тут все переплутали. Крабові палички? Ну це ж бургери так називаються, ні? Що за хуйня? Дякую за follow, Тойон. Ти що, накурений? Чи що з тобою, bro?
Ти почув мене, бро. Дай мені це і повір мені.
Добре. Bet. Ставка. Добре, давай шукати ці, блядь, бургери. Крабсбургери. А він тут. Опа. Я не можу присісти. Ну, це я останній заберу. Він дрочить. Та ні, не схожу.
Та на що ти з'їв? О, хлібушек знову. А де ще один? А, ось. Добре, тепер мені треба повертатись до Спанч Боба. Сенса, якщо що, ще сумасшедша. Я хочу і знизив її до 400 DPI. З 900. А, я просто не розглядав його. Це очі червоні такі. Красиво дуже. Спанч Боб. Що там? Я дуже голодний. Що? Ти серйозно? Як ти думав, ми вб'ємо цього Патрика за допомогою бургерів? Що таке тизм? <laughs> Ти думав, я серйозно? Подивись ти, блін, позаду. Thank you so much. Ось така драма. Ну, це 100 з 10. Мені сподобалось саунд-дизайн в цій грі. Де купити? А безкоштовно можна скачати. Буду проходити її кожен стрім тепер. Перед стрімом буду, точніше, наповнюватись цією атмосферою.
Бабурех літає по долині, його крила.